Друзі, всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі в новому відео. Буду старатися виходити до вас частіше, як ви і просили. І розпочинаю своє відео з догляду за квіточками, які мені подарували на день народження. Буду їх підрізати, міняти їм водичку, знімати всю упаковку. Тут у букеті гортензії, піони і гвоздики, якщо я не помиляюсь, дуже класні такі махрові. І гортензії, до речі, стоять досі, вони такі якісь міцні, <laughs> я не знаю, дуже пахучі, мабуть, вирощені спеціально для букетів. Загалом дуже і дуже класні.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time.
В минулому відео я вам казала, що мені замість букета скинули кошти, і я собі обрала троянди на нашу клумбу. І якраз вони приїхали, ось зараз розпаковуємо і буду вам показувати, одразу їх посадимо. Тепер у нас майже розарій. 5 трояндочок. Це не обрізали. Тут підписано. Це від магазину Вовк, плантація рослин Вовк. В принципі, відгуки за них хороші. Не знаю, будемо бачити. Ось такі класні. Тут мають бути дві плетисті, дві бордюрні, одна, по-моєму, від Девіда Остіна, якщо я не помиляюсь. І одна штамбова троянда. Ось такий штамп.
Можна ще зараз посадимо всі троянди та й лишиться на фундамент нам камнів.
Тут у нас була плетиста, <laughs> мало бути, але виросла шипшина. То ми замість неї садимо ось таку. Рожева. А цю білу теж хочемо пересадити, а на її місце таку білу, але серединка відтінок ніжно-рожевий буде, щоб воно з цією буде схоже. І таким чином виходить, що у нас з однієї сторони троянди і з іншої сторони троянди. І я старалася зробити так, щоб вони плюс-мінус перекликалися за відтінками. Хоча б ось тут ця рожева далі, ось там напроти йде міні-Еден, за ялиночкою вона сховалася. Ось ця, що посередині, зелененька, вона напроти цієї. Це у нас такі кремові дві. Наступні у нас ідуть фіолетові. Ось ця фіолетова, і там поруч з сакурою, і за сакурою ще одна. І тут вони такі блідорожеві, щось таке. Будуть здалека виглядати, і вони будуть по відтінках перекликатися. Посередині застелим агротканину, щоб ці всі бур'яни не росли. І у нас тут буде більшість троянд, а під парканом будуть гортензії, тому що це єдине місце, де вони плюс-мінус нормально себе почувають. А штамбову посадили ось тут посередині, посеред газончика. Але вона, з нею у нас було пригоди були, тому що вона приїхала з якимось порубаним коренем, на мій погляд. Не знаю, ми посадили, але чи вона прийметься, чи вона засохне, я не знаю. Написали магазинчику, поки що ніякої відповіді не отримали, бо я скинула фотографію. Зараз тут вам також вставлю. Ну, вона теж дуже гарна. Називається Джульєта. Серединка така оранжева і переходить в рожеву. Вечірня рутина. Полити все.
2, 3, 4, 5, 7, 9, 0, 11.
7, 9, 11. Порахувала всі? А з цієї сторони є огірки?
Є.
Де?
Усі.
Усі є?
Да.
А помідорки де?
Помідорки встануть, вони ще не ростуть.
Ще не червоні, так?
Чому вони так довго ростуть?
Бо вони хочуть сонечка багато, водички багато. Треба час.
Сонечко. Молодець, молодець.
Хто молодець?
Мама молодець.
А ти? Ти теж молодець.
Блум-блум, поїхіда, блум-блум, поїхіда, блум-блум, поїхіда, блум-блум.
Йдемо робити порядки з високою грядкою, точніше доробити її до кінця. І для цього треба спочатку пролити ту землю, яка там є, розчином фітоспорину, щоб знезаразити трошки ту землю, бо вона з города. То я хочу її пролити фітоспорином, а зверху вже засиплю ґрунт такий, який я купила з біогумусом. Далі я ось такий торфяний субстрат з біогумусом купила. А в мене є 3 мішки має бути. Цей вже відкритий трошки, і ще 2 закриті. Будемо висипати. Ще хочемо накрити нашу високу грядку затіняючою сіткою, бо якщо почнеться спека, то я думаю, що все дуже швидко посохне, а тим більше у високій грядці, бо вона швидше нагрівається, ніж ґрунт, тому накриваємо. Маємо ще такий невеличкий залишок, якраз ідеально вистачає на цю грядочку.
Конструкція простенька. Ось тут шматочок арматури, далі на нього запихається просто ось така труба від води. І наверх ось так натягуємо, забиваємо цвяхи і на цвяхи просто чіпляємо. Або просто сітку, або робимо гачечки. І все, готово. Бачите, як тут. Йдемо пробувати наш перший огірочок. Зірвала самий великий, який був, бо дуже хочеться попробувати. На.
Мила?
Да.
Клас.
Тако собі відкриваєте. Ще посередині треба одну дугу пустити, щоб не провисало. Відкриваєте, закриваєте. І рослинкам вже легше від тої спеки. А на осінь можна накривати плівкою. На осінь, на ранню весну, якщо щось висаджуєте, накривати плівкою, агроволокном від заморозків. І в цю грядку вирішили посадити розсаду капусти на дорощування, тому що для повноцінного росту капусті треба набагато більше місця на один кущик, але поки що на дорощування, щоб вже не пересаджувати у більші горщики і так далі, то вирішили посадити сюди. Їм тут під сіткою, я думаю, що має бути нормально. А взагалі у нас ще на цей рік на город є один такий план, який ми мусимо зробити. Це грядка ще одна для полуниці, але велика, бо полуниця – це така ягода, яку любимо ми всі, а ця, що у нас зараз є, вона дуже мало дала урожаю, і він мені на смак не дуже подобається. А я хочу, щоб полуниця була от гарна, прям як з магазину, як з картинки, знаєте. То я вирішила, що замовлю в інтернеті там по 10 кущів, наприклад, якихось різних сортів, ми їх посадимо і на наступний рік собі оберемо ті, які нам найбільше за смаковими якостями сподобаються. Тому ще такий у нас є план, який <laughs> обов'язково мусимо втілити. І також хочемо посадити ще лохину, бо Олівія дуже любить, ну і це корисно, корисно дуже ягода, тому ще лохину треба. <laughs> І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, скоро вже весь город засадимо. Але знаєте, головне, щоб були сили, бажання і час за тим всім доглядати. Газдиня. Йдемо святкувати закінчення навчального року Олівії в садочку. Бо з понеділка канікули цілий місяць.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
На жаль, треки, які були від діджея в басейні, довелося вимкнути, тому що YouTube 100% не пропустить зі своїми авторськими правами, але Олівія потусила, відпочила. Там вона нам такі танці показувала, що ми взагалі були в шоці. А я дякую вам за перегляд, дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!